Привіт, мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене відео про те, як ми з моєю сестричкою купуємо мені одяг. Тому що одяг у мене е, дуже мало, на жаль, і е, ми вирішили саме цей день присвятити, щоб купити мені трохи одягу. Що ж, ну а ми починаємо. Так, пішли. Доброго дня, доброго. Ой, вибачаюсь, доброго. Вам щось підка... підсказати. А чи є у вас дитячий одяг? Ну, звісно ж, є. У нас цілий магазин дитячого одягу. Все, що ви тут бачите, це дитячий одяг. А, добре, дякую. Ось можете взяти пакетики. Добре. Так, ось. Ну, думаю, два не завадить. Так, пішли. Угу. Ой, якраз нам потрібен дощовичок. Бачиш, бо останнім часом дуже багато м, дощів будуть йти, я в прогнозі чула. Так, о, і якраз та фізкультура, фізкультурна форма. Давай. Ой. Оп. Оп. Все, пішли. Так. О, поглянь, тут м, м, є щось те, що тобі може сподобатись. Ну, тут непогано. Такий костюмчик, можна сказати. Доволі прикольно на мені він сів, але щось ні, він занадто дитячий. А оця от суконька якась чудова. Зараз його цю от давай візьмемо суконьку. А це назад повішаємо. Так, добре. О, поглянь, скільки тут головних уборів. Так, їх також дуже багато. Ого, поглянь, майже весь цей одяг у мене є. Так, ой, так. Пішли. О, а можна мені купити ось ще отаку от штучку? Начебто в мене її немає, і доволі прикольно. Дивися, також з ведмедиком. Ну, добре, як скажеш, давай. Угу. Дивись, е, ніби різдвяна шапочка. Скажи, прикольно дивиться на мені. Правда, в мене вже є шапка, так що мені вона не потрібна. Так, добре, пішли. Ну, поглянь, який ти прикольний обруч, але ні, все-таки ні, не, не мені більше подобається. Так, о, поглянь, мені, моїй подруги є такий, може купимо і мені такий же самий. Ну, давай, як скажеш. Добре. Оп. Так, пішли. О, тут якась примірочна. Давай Всі ті образи, які ви мені, ти мені купила. Так, добре, давай зараз розвішимо їх всіх. Так, оце ще. І фізкультурна форма. Так. Давай. Угу. Ну, давай почнемо з суконьки. Так, добре, давай. Ну, мені подобається, в принципі. Так, тобі гарно в ній. А що тут є ще? Так, давай ще подивимось. О, ну і ця суконька, звісно ж, ми вже її міряли. Вона мені дуже подобається, така спокійна. Беремо обов'язково. Дощовик, ну, непоганий, так скажу. Ага. І, звісно ж, форма на фізкультуру. Подобається мені, в принципі. Так, це все можемо брати. Так. Ну, все, в принципі, можна йти. А, давай ще поміряємо. О, мій оцей ось обруч. Дуже гарно, справді. Так, згодна з тобою. Ага, чпоньк, чпоньк. Пішли. Давай візьмемо. О, дивись, яка прикольна кепка. Може, візьмемо? А ну. Ну, давай. Так, правда, не вміщається поки. Давай я так понесу. Добре. Доброго дня. Доброго. Ладно, це все, як я розумію, пробити. Так, оце ось, давайте. А, блін. Ой, опс, вибачаюся, секундочку. Так. Мені потрібна нова ця штуковина. Ось. Все. Так. Давайте я вам це все проб'ю. Ой, та що за капець такий взагалі? Так, це трохи сюди. От давайте. Посунемо так, добре, давайте почнемо. Так. Далі. Все, все побрала. Це. Так. Сукню. Так, все. І що ще? А, і це от ще.
Так, більше у вас нічого нема? Ні, нічого. І ободок. З вас усього триста п'ятдесят токенів. Добре. Так. Е, а в нас є взагалі гроші? Начебто ні. Ой, секундочку. Так. Ось карточка. Чудово. Покупку завершено. Приходьте до нас іще. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам дуже навзаєм. Пішли. Так. Так. Пішли додому назад. Вдома вже розберемося, що куди. Так. Угу. Кепочку мою. Карточка. Ой, а де? Та от. Знаєш, що впала в кошик, а так. Це не місце. Пакети ті всі. Їх треба викинути, думаю. Так, сукня твоя. Ободок, який я якраз зараз і надягну. До речі, де там мій домашній костюм? Ось він. Ой, дуже гарно, до речі, як на мене виглядає. Так, кофточка моя. Дощовичок його поближче сховаємо. Фізкультурна форма. Ну і пакет на смітник. Це ось на місце. Так. Тягну зараз свій домашній образ. Що ж, на цьому я буду закінчувати наше відео. Усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока, goodbye, adios, goodbye, пока-пока.